Коли вже були готові парафувати, причому так на високому рівні, а не тільки на рівні переговорної групи переговорників, яка туди їздила, а спочатку в Білорусь, а потім у Туреччину, в Стамбул, а ті умови, які виставила Росія Україні.
Якби українська влада пішла на умови Кремля, то це б перетворило Україну на маріонеткове утворення з фіктивним нейтральним статусом і з малочисельною беззубою армією, без захисту з боку держав НАТО та без шансів відновити контроль над Кримом чи Донбасом із повним визнанням їх незалежності від України.
Якщо б ці умови були прийняті, то ми би просто підписали собі смертний вирок за кілька років.
Російська сторона пропонувала умови нейтралітету України, статус, який Київ, здавалося, був готовий прийняти на той час. Що ж лишилося б Україні у разі підписання такого варіанту договору? У планах Росії Україна мала визнати незалежність так званих Донецької та Луганської республік, причому у межах адміністративних областей України. Автори російського документа вважали, що саме Україна має взяти на себе витрати на відновлення інфраструктури Донбасу, зруйнованої з дві тисячі чотирнадцятого року. Росія також вимагала скасування всіх санкцій, як українських, так і міжнародних, та відкликання всіх міжнародних позовів, поданих з дві тисячі чотирнадцятого року.
Але, на, на щастя, тоді західні лідери, терміново, зокрема Борис Джонсон, приїхали до Києва і переконали президента Зеленського цього не робити і пообіцяли, що буде надана достатня підтримка для того, щоб Україна могла воювати. І в перші роки якраз Україні була надана дійсно така підтримка. Просто далі, коли почалися уже сумніви в адекватності рішення військово-політичної влади України, то відбулися і збої, а також сумніви наших партнерів в тому, що саме та військова підтримка, яку просить військово-політична влада України, вона потрібна для того, щоб досягнути результату. Ну,
І от, нарешті, я би сказав так, що восени двадцять другого року пошуки компромісу по уго-, по ультиматуму Путіна від грудня двадцять першого року були закінчені тим, що з тих чи інших причин не домовилися. І тоді почалась зовсім інша війна. Тоді почалась війна з багатьма незрозумілими речами. А до цього всі знали, що вона ось ось закінчиться. Всі знали, що вона ось ось закінчиться.